Друзі, як завжди, зустрічаю вас на своїй кухні, на своєму каналі. І ще один класний, просто фантастичний потрібен рецепт приготування овочів для кожного. Особливо зараз, коли настала пора холоду. Погляньте, що ви перед собою бачите? Це не що інакше, як скарб. Ферментовані або ж в народі, як ми називаємо, квашені овочі. Тут капуста, бурячок червоний, морква і солодкий перчик. Все разом це просто фантастика. Погляньте. Погляньте, як це красиво, смачно, ароматно, соковито і злегка пощіпує язик. Дуже-дуже смачні квашені овочі. Моя любов. Вже на п'ятий, шостий день ви зможете їх їсти. Абсолютно готові. Нереально смачні, а про користь годі говорити. Ваш кишково-шлунковий тракт буде вам дякувати. Це смачно і це дуже-дуже корисно. Містить багато вітамінів і корисних бактерій для нашого кишківника. Оце супер. Сезон розпочала з ось таких от двох двохлітрових баночок, але скоро вже буде нова партія. Я чергую цей рецепт із приготуванням звичайної квашеної капусти, яка готова вже на третій день. Я нею ділилася, обов'язково в описі під цим відео залишу посилання на рецепт такої квашеної капусти. Смачно! Тож натискайте сюди на трикутничок, переходьте в основне відео, готуйте і вже скоро зможете смакувати і бути абсолютно задоволеними. Або, як завжди, ось тут під відео я продублюю весь рецепт, всі інгредієнти. Переходьте, забирайте і вже сьогодні приготуйте, щоб за декілька днів насолоджуватись смачнющими та корисними квашеними або ж ферментованими овочами, особливо зараз, коли період холоду, коли овочі не такі вже смачні і корисні. А ось цей варіант, як заміна до звичайної квашеної капусти, може бути. Готуйте, вам точно сподобається. Погляньте, який соковитий червоний перчик. Просто любов. Супер.